Красуня магнолія – окраса південних садів, і, як не дивно, ще й має гарну морозостійкість. Ці витривалі дерева досить прості у догляді та не вимагають особливого догляду, але проблеми з магноліями можуть погіршити естетику та здоров'я ваших рослин. Дослідження показують, що листопадні види, як правило, більш вразливі до шкідників, тоді як вічнозелені види більш чутливі до змін навколишнього середовища. Якою б не була причина, дуже неприємно бачити, як одне з ваших дерев хворіє. Ось одинадцять поширених проблем магнолій, їх можливі причини та способи відновлення здоров'я вашого дерева. Зміна кольору листя. Кілька різних захворювань можуть спричинити зміну кольору листя, плями або коричневі ураження. Найпоширенішими є плямистість листя, опік листя, вертицильозне в'янення. Плямистість листя філостика викликається грибом Phyllosticta magnoliae. Симптоми проявляються у вигляді маленьких чорних або фіолетових плям, які можуть поступово прогресувати до більших плям із ореолом і білим центром. Цей грибок не є великою проблемою для дорослих дерев, але може бути смертельним для молодих дерев, які ще не прижилися. Ще одна хвороба, яка може спричинити появу коричневих або чорних плям на листках – опік. Зазвичай це вражає дерева, які вже зазнали стресу. Це може статися під час посухи або нестачі поживних речовин. Фітофтороз – це водна бактерія, яка може викликати відмирання кінчиків гілок. Третя хвороба є найбільш серйозною і називається вертицильозом. Це грибкова інфекція, яка вражає водопровідні тканини рослини. Листя стає жовтим і коричневим, а листя виглядає зів'ялим. Щоб діагностувати цю проблему з деревом магнолії, необхідне дослідження ґрунту. Рішення. На жаль, вертицильозне в'янення не лікується. Зрілі дерева можуть перерости хворобу протягом кількох років, але ріст дерев буде назавжди загальмований. Пошкодження можна зменшити шляхом обрізання ураженої тканини та належного поливу та підгодівлі. Молоді дерева швидше за все не виживуть. Цей гриб живе в ґрунті, тому загиблі ним дерева слід видаляти та утилізувати. Гриб може жити в ґрунті до п'яти років. Як з філостиктозом, так і з опіком листя можна впоратися шляхом негайного обрізання ураженого листя. Не економте на видаленні гілок, які, на вашу думку, можуть бути заражені. Якщо опік досягає стовбура дерева, це смертельно. Використання гідроксиду міді та сульфату спреїв є поширеним методом лікування опіків, але обрізка є найефективнішим методом лікування.
Для боротьби з інфекцією філостиктозну плямистість можна обробити мідним фунгіцидом. Застосовуючи це та ретельне обрізання, це захворювання має бути під контролем. Зазвичай це не вбиває доросле дерево. Сильне зараження молодого дерева може призвести до летального результату. Зморщене листя. Якщо ви помітили, що листя починає зморщуватися і скручуватися всередину, швидше за все, вас заразили комахи. Такі комахи, як попелиця, щитівка і трипси, люблять харчуватися соком листя магнолії. Коли вони висмоктують сік з листя, листя починає скручуватися всередину, що може виглядати неестетично, але зазвичай не загрожує здоров'ю дерева. Зріле дерево, як правило, витримує пошкодження комахами з незначною загальною шкодою для здоров'я рослини. Однак дерево може постраждати, якщо воно молоде або сильно заражене. Рішення. Як правило, лікування не потрібно, оскільки інсектициди шкодять як корисним комахам, так і шкідникам. У більшості шкідників є природні вороги, які, знайшовши, вирішать проблему за вас. Якщо зараження серйозне, обробка інсектицидним милом або олією німу допоможе контролювати поширення. Внесення на ніч допоможе зменшити шкоду для запилювачів. Уникайте обробки дерева, поки воно цвіте. Дефоліація. Ще одна поширена проблема магнолій – гусениці. Існує кілька видів метеликів і метеликів, личинки яких харчуються листям. Іноді це може виглядати як листя з нерівними краями, які явно були пожовані. Плодовий червець, осіння павутина та кизильник – це личинки, які харчуються листям магнолії. Ви можете помітити, що листя вкрите павутиною або має мереживний вигляд, оскільки деякі гусениці їдять м'яку тканину листя, залишаючи недоторканими лише жилки. Як правило, зріле дерево магнолії підтримує цих комах на стадії личинок, не завдаючи серйозної шкоди. Однак, якщо зараження досить серйозне, ці комахи можуть завдати достатньої шкоди дереву, щоб вплинути на його загальний стан. Рішення. Видаліть пошкоджене листя чистими ручними секаторами. Огляньте стовбур і гілки на наявність яєць і видаліть їх, помістивши у відро з мильною водою. Належні гігієнічні практики, такі як підживлення, обрізка та полив, збережуть ваше дерево сильним, щоб воно могло відновитися після пошкоджень, завданих цими комахами. Опадання листя. Якщо ви помітили, що ваша магнолія восени втрачає листя, можливо, ви листяні. Це природне явище, яке відбувається щороку.
Ваше дерево готується до періоду спокою, а навесні воно знову облистяться і швидше за все зацвіте. Вам пощастило. Якщо ваша магнолія вічнозелена, як популярна південна магнолія, вона, природно, час від часу втрачатиме листя. Якщо ви помітили, що одночасно опадає велика кількість листя, швидше за все, скоро з'являться квіти. Це спосіб дерева перенаправляти ресурси на квіти, і це не викликає занепокоєння. Рішення. Ця проблема магнолієвого дерева зазвичай не вимагає відповіді. Сядьте зручніше і насолоджуйтесь квітами, які ось-ось утворить ваша прекрасна магнолія. На вічно-зелених магноліях звертайте увагу на те, звідки падає листя. Якщо воно готується до цвітіння, воно скине найстаріше листя. Якщо більше листя починає відмирати і величезна кількість опадає, ймовірно, винна інша проблема. Відмирання листя і гілок. Це призводить до загибелі листя та гілок. По-перше, усуньте природне опадання листя листяних дерев восени або природне опадання листя вічнозелених на початку літа перед цвітінням. Якщо опадання листя здається несвоєчасним і цілі гілки починають буріти та втрачати листя, можливо, у вас серйозніша проблема з магнолією. Найбільш вірогідною причиною цього у вічнозелених магнолій є пошкодження холодом. Якщо у вас була особливо холодна зима, деякі з ваших зовнішніх гілок могли постраждати від морозу. Вічнозелені магнолії певною мірою морозостійкі, але тривалі періоди надзвичайно холодної погоди можуть вбити молодняк. Рішення. Коли загроза заморозків мине, обріжте мертві гілки та дайте дереву відновитися. Удобрення дерева допоможе йому створити здоровий новий ріст, і він повинен повернутися до нормального стану до кінця літа. Листя жовті з коричневими краями. Якщо листя вашої красивої магнолії виглядає зів'ялим і жовтим із сухими коричневими краями, ймовірно, виною тому погода. Дивно говорити, що спекотна, суха погода та дуже холодна погода спричиняють те саме, але це саме те, що відбувається. Дуже холодні різкі вітри так само впливають на листя, як і посуха. Листя здається опаленим, тому що в цих умовах вода дуже швидко випаровується, що призводить до сухих коричневих країв. Рішення. Найкраще обрізати пошкоджену поросль настільки консервативно, наскільки це можливо, і на деякий час підсаджувати дерево. Після заподіяння шкоди більше нічого не можна зробити. Ви можете запобігти деяким із цих проблем за допомогою належного поливу під час посухи, і якщо дерево молоде та маленьке, ви можете захотіти його вкрити, якщо знаєте, що буде сильна холодна погода. Зміна кольору квітки.
У різних видів квіти магнолії мають різну тривалість життя. Деякі сорти, такі як гігантська південна магнолія, дають багато квіток, які цвітуть поспіль, але кожна з них триває лише день або два. Інші, такі як М. Саулангіна або японська магнолія, цвітуть навесні, і фіолетові квіти магнолії можуть тривати тиждень або більше. Якщо вас турбує те, що квіти стають коричневими та виянуть, перше, що потрібно зробити, це визначити, як довго триває цвітіння вашого дерева. Якщо бруньки розпускаються і вже коричневі або виглядають зів'ялими з самого початку, це, швидше за все, проблема клімату. Знову ж таки, сильна спека або холод можуть викликати стрес у магнолії, що вплине на цвітіння. Рішення. З погодою мало що можна зробити. Найкращим рішенням тут буде підтримувати загальне здоров'я дерева за допомогою поливу, добрива та обрізки. Магнолія в оптимальному стані буде найменш сприйнятливою до екологічного стресу. Обов'язково поливайте щотижня в періоди сильної спеки або посухи. Якщо ви живете в дуже холодному кліматі, найкраще посадити магнолію в місці, захищеному від холодних вітрів. Зазвичай найбільшої шкоди завдають холодні вітри, а не фактичні зміни температури. Немає цвітіння. Якщо ваша магнолія не дає квітів, проблема може бути пов'язана з впливом сонця або pH ґрунту. Магноліям потрібно досить багато сонця. Більшість видів віддають перевагу повному сонцю і в такому випадку дадуть найбільше квітів. Справа з pH ґрунту трохи складніша, але зазвичай її можна відкоригувати без пересадки. Магнолії люблять слабокислий ґрунт. Кислотність ґрунту допомагає розщеплювати поживні речовини в ґрунті та добрива, щоб дерево могло використовувати їх якнайкраще. Якщо ер ен ґрунту занадто високий, тобто занадто лужний, дерево, швидше за все, буде недоїдати і в першу чергу постраждає виробництво квітів. Рішення. Вибираючи місце для посадки магнолії, переконайтеся, що на цю ділянку потрапляє щонайменше шість годин прямого сонячного світла на день. Якщо проблема полягає в pH ґрунту, аналіз ґрунту дасть вам потрібні відповіді. Магноліям потрібен ер ен близько шести. Щоб підвищити ер ен ґрунту, додайте органічні матеріали, такі як гній, соснова мульча або компост. Підкислювачі ґрунту також доступні, але вони, як правило, дорожчі. Хоча вони працюють швидше, вони не тривають так довго, як зміна ґрунту органічними матеріалами. Повільне зростання.
Дерева магнолії спочатку не швидко ростуть. Очікуйте зростання від тридцяти до шістдесяти сантиметрів на рік, менші дерева дозрівають приблизно через десять років, а більші види досягають повної висоти через шістдесят років. Якщо ваша магнолія росте швидко, це може бути з різних причин, від недоїдання до зараження шкідниками. Якщо ви виключили з цього списку всі інші проблеми з магнолійними деревами, які гальмують ріст, швидше за все, виною цьому є харчування. Рішення. Коротка відповідь – добриво. Але спочатку переконайтеся, що pH вашого ґрунту правильний, тому що, якщо ґрунт надто лужний, поживні речовини в добриві не розпадуться так, щоб принести користь дереву. Перевірте pH і переконайтеся, що ви правильно вносите добрива. Магнолії не потребують великої кількості добрив, але їм подобається стратегічний графік внесення добрив, і вони процвітатимуть, коли отримають його. Магнолії слід удобрювати два-три рази протягом вегетаційного періоду збалансованим добривом. Розея сипте гранульоване добриво, вісім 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 або десять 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 добре підходить, навколо основи рослини ранньою весною, пізньою весною або раннім літом і всередині пізньому літі. Добриво особливо важливо в перші роки життя дерева. Чорна цвіль на листках. Чорна сажиста цвіль є поширеною проблемою магнолій у саду. Якщо ви помітили тонкий шар чорної плісняви на нижній стороні листя, є один майже безсумнівний винуватець – медяна роса. Ця солодка липка речовина є результатом зараження комахами. Правильно, це екскременти комах. Такі комахи, як попелиця, борошнистий червець і щитівка, висмоктують сік з рослин і залишають після себе цю липку речовину, створюючи ідеальне середовище для розвитку сажі. Рішення. По-перше, переконайтеся, що ви лікуєте основну проблему, інакше проблема буде повторюватися. Поки є ураження, буде і медяна роса, і цвіль. Хоча чорна сажиста цвіль не обов'язково вбиває доросле дерево, вона може пригнічувати фотосинтез, що призведе до затримки росту та погіршення загального стану дерева. Чорну кіптяву цвіль потрібно мити вручну, хоча з часом вона зітреться. А поки це може негативно позначитися на здоров'ї дерева. Тож найкраще вийти туди з вологою ганчіркою та протерти її, наскільки це можливо. Незвичайні нарости на корі. три.